Скільки всього взяли участь?
Всього три, три райони, три підрозділи. Е, заді- Задіяно шістнадцять одиниць техніки і сорок шість чоловік особового складу. Це обично проводять при кожному пожежно-небезпечному періоду, це весняно-літній, осінньо-зимний період. І тому що в кожну е, пору року є своя специфіка. Зараз суха трава, горіння пожеж в лісових масивах – це саме частіше. В зимовий період це снігові замети і так далі. І як працює особовий склад для надання допомоги в даній ситуації, то необхідно провести сперва навчання, навчити людей, а потім з них вимагати. То ми відпрацьовуємо, тому що при кожній аварії є свої недоліки. Ці недоліки вивчаються, ці, знову ж на цих навчаннях вони повторюються, встановлюється та чи інша задача. Ви бачили порятування людей з-під завалів. Є свої питання застосування гідравлічного інструмента. Тобто ж тут потрібна кожна секунда дорога. І всі ці питання відпрацьовуються. І коли вони будуть відпрацьовуватися чим частіше, то в практичний період вони будуть зроблені до автоматизму. І тоді ми зможемо надати дійсно допомогу потерпілим. Це і використання більш сучасної техніки, більш сучасного гідравлічного інструмента. І ви бачили, що використовувався у нас дрон для проведення розвідки. Це один із сучасніших методів для того, що із повітря провести розвідку на завалах, на, особливо при горінні лісів. Ви зрозумієте, він з повітря швидко, як говориться, в щитані минути зробив розвідку, в якому напрямку рухається пожежа, з якою швидкістю. І це можна прийняти міри. Зрозумієте, тому що проїзних шляхів то по лісу не, не так багатько. І де зустріти пожежу, де її перехопити, це дуже важливо. Ми будемо підводити підсумки. Є, є питання, є те, що не на всіх ділянках були правильно використана техніка безпеки використана. На це буде зроблено зауваження і Прийняті міри на тих навчальних місцях, де було проводилося. Але я думаю, що сьогодні особовий склад відпрацював, є практичні навики, дай Бог, щоб вони їм не знадобились.